Згідно останніх досліджень, зараз на ПроТурі, у Тур де Франс всі дуже люблять пити вишневий сік після закінчення. Тому я бачу Раду, несу їй вишневий сік для відновлення одразу після фінішу. Ну, здається, все за планом.
Так.
Відновлення.
Це третій тиждень, і Женя знову приготував бліц-сюрприз для мене від себе. Не знаю. Дивлячись від настрою. 1 кілометр на всі гроші.
Кока-кола чи пепсі?
Спрайт. Ну, зараз буде марафон, але хотілося б і повний Ocean Man. Літаком до Германії.
Тренування зранку або ввечері?
Зранку.
Новела під дощем або біг у спеку?
Біг у спеку.
Сир або олівки?
Оливки.
Кавун або диня?
Диня.
Наполеон або медовик?
А я якраз зараз буду їсти Наполеон. Сьогодні я бігла 2 години 30 хвилин у другій зоні.
Скільки загалом вийшло кілометрів?
28,65.
З яким пейсом?
5:15, пульс 147 середній. В навушниках я ж сама бігаю. Але сьогодні, дякую, мене трошечки підтримав Олег Цибін. Привіт йому. І скрасив 5 кілометрів там ближче до кінця. А так я ж сама бігаю, тому в наушниках. Яку музику? Різну. Ну, в той бік, коли я бігла, десь до 20-го кілометру щось там англійське було, а потім українську музику увімкнула. А на початку так прям сильно таких якихось думок не було, а потім вже на 25-му десь кілометрі я така біжу і думаю, може я вже не так сильно і хочу бігти марафон. В принципі, загалом все добре зайшло. Ну, під кінець вже, да, от я кажу, після 25-го вже відчувається, що це не шуточки. В мене було, мені останнім часом дуже подобається, в мене, я не знаю, звідки взявся той гель, напевно, на якомусь старті дарували 2,26 у вигляді желе, і мені він нагадує по консистенції, як у Мауртена.
І я прям думаю брати такі желешки з собою на марафон, на першу частинку, на перші 15 кілометрів. У мене був один гель в виді желе, там 22,5 грами углеводів і 250 міліграмів, як в сольовій таблетці, содіум, чи як правильно сказати. А другий гель був в мене фруктозний. Я якраз і фруктозу хотіла, ну, фруктозний хотіла затестити, і в Велопланеті ті, що були High Energy, мені ті смаки взагалі не подобаються. А оцей фруктозний, там 55 міліграм, ну, коротше, 55 грам углеводів, теж 250 міліграм солі, <laughs> я не знаю, як правильно сказати. Смак був кола, але мені він, ну, не прям мерзкий, але якщо можна обирати, то я його не оберу. Але не буду вам вже показувати. Вчора я засралась на велосипеді, як хрюша, а сьогодні я поклала в мене в сумочці є такий невеличкий кармашок, я туди кладу гель. Щось біжу і дивлюсь, в мене просто вся дубка, куртка в гелі. Ну, десь, я думаю, грамів 15 я загубила. Але я теж переживала, що думаю, блін, якраз під кінець і не вистачить, але якось так, якось вистачило.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажи, ти що приймала участь у гревел заїзді?
Ні, просто вологий асфальт.
Що?
Просто вологий асфальт, але я класно покаталася.
Чи були ще якісь вело на трасі здоров'я?
Так.
Можливо, зробимо кастомний принт?
<laughs> Ні, залишимо таким, як було до цих поля.
Окей. Загалом, скільки ти каталась?
Годинку 20, там 34 кілометри вийшло. Спокійно.
Окей.
Дуже класна погода в Одесі. Зранку було плюс 14, зараз вже, можливо, плюс 16.
Ну, тепер моя черга їхати, а ми йдемо пити каву та снідати.
Нарешті, хочу кави.
Нарешті.
Так, ну прямо зараз допити каву, з'їсти Наполеон, тому що ми з Женєю домовились в ті дні, коли в мене буде long run на підготовці до марафону, я буду їсти десерт в тиші. Ой, я до кінця не пам'ятаю, але там буде дві якісь легкі пробіжки до години, і long run вже буде на годину 45, але там Женя щось сказав, можливо, з темпу, чи годину 30. Побачите на новому тижні. Вітрівка. Вітрівка.
Добре вона себе поводила, але, в принципі, можна було сьогодні бігти в лонгсліві або навіть у футболці. Ну, мені не було супер жарко, але можна було, в принципі, роздягнутись, тому що в нас сьогодні, я вибігала, було плюс 13, а зараз, напевно, вже плюс 16. До зустрічі на новому тижні, останньому перед марафоном, нарешті.